О, друзі. Ви знаєте, це схоже на ляща навіть. Невже перший лящ? Так, друзі, це лящ. А ну, іди сюди. Так, о є. На ближній бровочки взяв наш лящик. На ближні бровочки взяв невеликий, не такий, як у напарника. Точніше, то не мій напарник, я з ним тільки познайомився. Колега, скажімо так. Ну, перший лящ у нас є. І це, дивіться, друзі. Супер. Ідеш в садочок.